Солідний я сьогодні і солідний автомобіль на огляді Hyundai Tucson дві тисячі двадцять третього року з пробігом шістдесят тисяч і на двохлітровому атмосферному двигуні, куди газ ставиться спокійно. Трошки технічних даних. У нас вже лінзована L E D-оптика, це вже дуже гарна перевага, високий кліренс, гарні диски, сімнадцять колеса, повний привід. По комплектації безключовий доступ присутній, повний електропакет, е, сидіння текстиль, дуже зручні, кстати, на сьогоднішній день. Е, До цього додаємо, що в нас повний мультируль з контролю полоси, задня камера, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів руля, е, міжосьова блокировка, на секундочку, кросовер, мі-, городський кросовер, але з бро-, з блокировкою, автохолд, вже сучасна, так скажемо, е, сенсорна панель. Додаємо до цього, що у нас по задньому ряду сидінь місця просто, ну, ну прям багато, прям багато. Це, е, велика його перевага. До цього додаємо ще величезний багажник. Ну, погляньте, тут літрів чотириста, чотириста п'ятдесят є. Навіть є розеточка дванадцять вольт позаду, це дуже, кстати, класна функція. І повноцінна запасочка з домкратиками. Що хочу сказати, для двадцять третього року ціна двадцять три тисячі доларів для підписника, тому що в авторія буде ціна дорожча. Ти можеш в будь-який момент приїхати, подивитися її в автосалоні Rocars. Я тебе буду чекати.